Кінцевий пункт трамвайного депо «Барське шосе». Працівниця транспортної компанії Тетяна Козир готує розчин для дезінфекції. На десять літрів води, каже, кидає чотири таблетки «Хлорантин Актив». Цим розчином обробляє трамвайний вагон всередині.
Ми обробляємо цим розчином, потім я з пульверизатора ще бризгаю. І п'ятнадцять хвилин має, щоб на провітрювання. Якраз той час, що вагон стоїть на перериві.
Дезінфекцію громадського транспорту Вінницька транспортна компанія проводить через спалах у місті гепатиту А, говорить фахівчиня обласної держпродспоживслужби Ганна Матвійчук.
Так як одним з шляхів передачі вірусного гепатиту А є контактний, тому дуже важливо всі контактні поверхні, на яких може залишитись збудник від хворої людини, обробити, продезінфікувати.
Після обробки вагон п'ятнадцять хвилин провітрюють.
Перерва сорок п'ять хвилин. Експозиції цей дезінфікуючий розчин потребує всього п'ятнадцять. Тобто дезінфекція відбувається повним чином.
А це кінцева зупинка тролейбуса. Тут також дезінфікують транспорт.
Поручні, е, ось перилка, е, валідатори, е, зрошую пол.
Начальник відділу експлуатації Вінницької транспортної компанії Микола Заверуха каже, роботи з дезінфекції громадського транспорту міста на кінцевих зупинках проводять третій день.
Ми обробляємо транспортні засоби на перерві, це якщо з лінії. Це один фрагмент, це може бути в, ранку, в середній десь з дев'ятої години ранку до одинадцятої, коли стають на перерву. В вечірні години там теж є перерва, і це повне перебирання, це здійснюється, коли тролейбус знаходиться вже на стоянці, або автобус, або трамвай. Це в депо. Ця робота проводиться щоденно.
Водій маршрутки двадцять три А з сполученням залізничний вокзал вулиця Андрія Первозванного Сергій Бутін каже, поручні і ручки в мікроавтобусі обробляє наприкінці кожного рейсу. Для цього використовує розчин на основі спирту.
Салфетками набризгую на салфетки і обробляю.
За словами Ганни Матвійчук, фахівчині обласної держпродспоживслужби, роботи з дезінфекції громадського транспорту в місті триватимуть до завершення надзвичайної ситуації в області через спалах гепатиту А. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.